Привіт всім! Інформаційно-аналітична служба на зв'язку GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Трохи далі розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо хочете, можете поставити стоп. Пропонуємо більш прискіпливо розглянути всі показники досліджуваної корпорації. Тепер розберемо основні показники корпорації Microsoft Corporation, тикер M S F T. Цей огляд створено з використанням даних станом на шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Microsoft Corporation належить до підкатегорії. За інтернет, у порівнянні беруть участь шістдесят три компанії, що є дуже репрезентативним. Загальна оцінка для досліджуваної компанії – нуль цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – дві цілих шість десятих бала. Якщо дивитися широко, то в рамках всього фондового ринку США в цілому. Зазначимо, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти оцінки підприємства нуль цілих п'ять десятих бала Microsoft Corporation. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії Microsoft Corporation і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції Microsoft Corporation показали динаміку тринадцять цілих одна десята відсотка. Проти динаміки цін по підкатегорії на двадцять відсотків. Ринкова капіталізація компанії Microsoft Corporation становить три тисячі чотириста сімдесят шість цілих тридцять шість сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят одного мільярда доларів. Балансова вартість компанії становить триста двадцять одна ціла дев'яносто дві соті мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в одну тисячу двадцять чотири мільярди доларів, підкатегорія коштує одну тисячу двадцять чотири мільярди доларів. Порівнюючи частки фондового ринку та балансову капіталізацію, бачимо наступне. Частка Microsoft Corporation у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить тридцять чотири цілих вісімсот двадцять вісім тисячних відсотка. Капіталізація балансової вартості становить тридцять одна ціла чотириста сорок чотири тисячні відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації підкатегорії погано, мінус один бал.
Борги досліджуваної компанії становлять сто шість цілих двісті сорок чотири тисячні мільярда доларів. Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить тридцять три відсотки власного капіталу. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить тридцять шість. При середньому по підкатегорії двадцять вісім цілих чотири десятих. Оцінка співвідношення біржової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії – погано, мінус одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав дев'яносто шість тисяч шістсот сорок чотири мільйон доларів. Прогнозні прибутки за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюються в сто дванадцять тисяч п'ятсот шістдесят шість мільйонів доларів США. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – добре, нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення ціни і продажів компанії становить дванадцять цілих дев'ять десятих. Середній по підкатегорії шість цілих чотири десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – погано, мінус одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав двісті сімдесят тисяч тридцять мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців попередньо становить триста вісім цілих двадцять три соті мільярда доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Маржинальність становить тридцять п'ять цілих вісім десятих відсотка, а середній показник по підкатегорії становить двадцять дві цілих чотири десяті відсотка. Оцінка маржинальності порівняно з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить десять цілих п'ятдесят дві тисячні відсотка. Це на двісті сорок шість відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює п'ятнадцять тисяч двісті сорок шість тисяч доларів. І в підкатегорії чотири тисячі чотириста тисяч доларів. Оцінка капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Сума прибутку на одного працівника становить чотириста двадцять три цілих вісім десятих тисячі доларів. Із середнім показником у підкатегорії сто п'ятдесят чотири цілих сім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала.
Дохід компанії на одного працівника становить один мільйон сто вісімдесят чотири тисячі доларів. У підкатегорії шістсот дев'яносто одна тисяча доларів. Оцінка продажів на одного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Акцій на продаж становить нуль цілих вісім десятих відсотка із середнім показником для підкатегорії одна ціла дві десяті відсотка. Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сімдесят чотири відсотки для компанії Microsoft Corporation. У підкатегорії цей рівень становить шістдесят шість відсотків. Фактична ціна акцій компанії становить близько чотириста шістдесят вісім доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно п'ятсот десять доларів. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі аналізу компанії Microsoft Corporation. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як це відео оглядове. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.